Підтверджень цієї інформації немає станом на зараз. Принаймні до нашого ефіру долучається Юрій Малашко, голова Запорізької обласної військової адміністрації. Добрий вечір.
Добрий вечір вам.
Яка ситуація, давайте загалом, в області, зокрема у цих прифронтових регіонах, на тлі ось цих численних повідомлень про те, що українські військові могли піти в контрнаступ на Запорізькому напрямку?
Ну, на нашому напрямку Запорізькому ворог продовжує нас атакувати. сімдесят один раз він нас обстріляв. Здебільшого це артилерійський обстріл був, це такі населені пункти, пункти як Оріхів, Мала Токмачка, Темирівця, Преображенця і так далі. шістдесят чотири були повідомлення про удари по населеним пунктам, а також дванадцять будинків у нас було зруйновано.
Це станом на сьогодні ви навели статистику?
Так.
Добре, скажіть, будь ласка, чи відомо вам щось про контрнаступальні дії української армії на Запорізькому напрямку? От як в нинішньому зведенні Американський інститут вивчення війни припустив, що українська армія могла просунутися на три кілометри.
Я думаю, що конкретно цю інформацію буде підтверджувати Генеральний штаб, але я хочу сказати, що наші Збройні сили, вони постійно давлять ворога, постійно йому, їм дають, не дають, точніше, відпочивати і постійно і роблять їм так, щоб вони відходили від своїх укриттів чи лінії розмежування.
А що вам відомо про лінію укріплень російської армії в вашому регіоні? Наскільки вона потужна і як, можливо, вона змінювалася за останні тижні чи місяці?
Ну, за останні тижні чи місяці вона не сильно змінювалася, але вони до того дуже кріпко вкопувалися, тобто робили бетонні споруди і так далі. А саме найголовніше, вони просто мінували, хаотично мінували всі поля, які тільки можна бути перед нашим Збройними силами України.
Тобто поля заміновані там активно?
Так.
Добре, таке, так, тоді таке питання. Як, за вашими даними, змінилася ситуація на окупованих територіях? Теж, можливо, за останній час є якісь тенденції, тому що були повідомлення, і вони, до речі, не підтверджувалися, або підтверджувалися дуже частково про евакуацію жителів Запорізької, окупованої частини Запорізької області. Чи відомо щось про це? Ну і, можливо, якісь інші деталі по ситуації на окупованій частині вашої області?
Ну, з приводу е, евакуації, вони певні е, заходи проводили е, в себе, тобто вони деякі е, примусували людей виїжджати е, з лінії фронту будь-яким чином, або це паспортизація, або це На кшталт буде контрнаступ чи наступ, і треба виїжджати і так далі. Людей вивозили там, наприклад, у Бердянськ, залишали їх там на призволяще, і люди не знали, що їм далі робити, повертались назад до своїх домівок. А коли повертались, були такі випадки, коли майже нічого не залишилось, бо вони все викрали. І, вибачте, навіть батареї вирізали. Тобто, або роблять таким чином, щоб не завозять продукти харчування до населених пунктів, тим самим змушуючи людей наших виїжджати з цих населених пунктів. А потім стандартна схема – заїжджати і грабувати все, що тільки можна.
Юрій, а чи є у вас статистика, ось скільки реально людей було вивезено в рамках цієї так званої евакуації?
На жаль, з такої статистики немає. Це лише тільки ті, що ми бачимо, звернення, коментарі, які люди пишуть не тільки в телеграм-каналах, вони спілкуються також з нами в тому числі. Але це не є масовий характер. Масовий характер десь з місяці два-три тому вони, родини колаборантів почали виїжджати. Це саме найголовніше. Тобто залишали колаборанти, а родини вивозили. Оце було.
А, і ви також згадали паспортизацію. Можливо, маєте якісь дані стосовно того, скільки українців на окупованій території Запоріжжя отримали ці російські паспорти?
Даних повних немає, але вони все роблять для того, щоб українці отримали ці паспорти. Бо є в них такі якісь графіки чи ще щось, де вони мають отримати, точніше роздати ці паспорти перед фейковими тими виборами. Примушуючи людей будь-яким чином. Наприклад, останнє – це звернення до лікаря, ти лише можеш через їхню систему російську, лише тільки з паспортом. А подейкують люди, що виїзд, наприклад, швидкої допомоги до людини, яка там чи помирає, чи ще щось. Якщо немає у людини паспорта, вони навіть не виїжджають, а якщо з'ясовується, що немає паспорта, просто розвертаються і їдуть назад.
Дозвольте ще повернуся на хвилиночку до саме прифронтових населених пунктів, які вже буквально-буквально там близько до лінії зіткнення, це села, селища. Скажіть, будь ласка, а звідти якась відбувається евакуація? Я маю на увазі з тих територій, які контролює Київ.
У нас цей процес кожного дня відбувається. Більш того, разом з поліцією, місцеві органи влади, разом з поліцією обходять майже кожну домівку і умовляючи людей, щоб вони евакуювали, зробили евакуацію. Більш того, наші також волонтери дуже сильно допомагають в цьому. А деякі погоджуються, деякі залишаються. Ті, що залишаються, ну, не розуміло чому, але все ж таки вони залишаються.
Ті, хто виїжджають, то ми готові, надаємо їм і прихисток, і робимо все для того, щоб люди не почували себе кинутими. І більш того, навіть у нас є ще деякі програми, під час яких, точніше, ми можемо задіяти і вивіз родини багатодітних, наприклад, сімей за кордон.
Останнє питання. А протягом останнього тижня-двох темпи евакуації змінилися з цих прифронтових регіонів?
Вони не дуже змінилися, але, наприклад, у нас десь за місяць-два десь півтори тисячі людей, як внутрішньо переміщених осіб, піднялося.
Збільшилася кількість? Дякую вам дуже. Юрій Малашко, голова Запорізької обласної військової адміністрації. Ми говорили про ситуацію в регіоні. Нагадаю, як повідомляв Американський інститут вивчення війни, можливо, Збройні сили України розпочали контрнаступ на Запорізькому напрямку, але офіційних підтверджень цієї інформації немає. Дякую вам дуже.